Поміж хмар та між зірками, десь між місяцем і сонцем є чарівне місце. Місце, де живе Святий Миколай. Даня, привіт! Який же я радий тебе бачити. Тобі уже 10 років. Я в захваті від твоїх спортивних успіхів. Ти добився великих результатів у дзюдо. Активно ведеш свій YouTube канал, а ще плануєш займатися футболом та боксом. Ну, ти молодець, лайк і підписка. А тепер йдемо в мою хатинку. Даня, я весь час любуюсь і пишаюсь тобою. Інколи, звісно, закриваю очі на якісь твої витівки, але я і сам раніше трішки бешкетував, коли був молодим. Знаєш, Даня, у мене є хороші помічники. Мої союзники та хороші друзі – це твої батьки. Вони постійно допомагають мені з моїми чарівними справами. Тож слухайся їх завжди. Сьогодні я отримав багато листів від інших дітей і підготував багато подарунків. Тепер своїм чарівним транспортом я маю доставити їх всім чемним діткам. Ось бачиш цю гору, Даня, пам'ятай, ти великий молодець. Я бачу твої успіхи і всі хороші справи, які ти робиш. Так тримати. Бажаю тобі здоров'я, здійснення мрій та перемоги Україні. Слухайся батьків, очікуй подарунки і до зустрічі наступного року.